Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, приготуємо сьогодні в цьому прекрасному казані чудову страву. Це м'ясний мікс з овочами. М'ясний мікс будемо готувати з баранини, телятини, свинини, індичі ніжки, буде декілька баварських ковбасок і свині реберця. Друзі, мусите поставити цьому відео лайк, підписатися на канал, а ми приступаємо до приготування. Так, ось такий у нас асортимент м'язка. Овочів дуже багато. Навіть не знаємо, як це все ми засунемо в цей казанчик. Зараз приступаємо в першу чергу до м'яса. Нам потрібно його нарізати та замаринувати. Так, приступили до нарізання м'яса. Так, нарізали м'ясце. І зараз будемо все по черзі підмариновувати. Так, друзі, м'ясо ми замаринували в різних приправках. Використовували стандартну приправу до м'яса, а також використовували коріандр, уцхо-сунелі, сухий чесничок, трішки зіри і трішки червоного перчику, а також суміш перців. Зараз все трішки підмариновується. Ставимо сковорідку, обсмажуємо по декілька хвилин з кожної сторони і закладаємо казан. Так, нарізали ще овочі, болгарський перчик, баклажан, кабачок.
Так, розпалили вогнище. І зараз ставимо пательню і будемо обсмажувати м'ясо. Так, в першу чергу обсмажимо яловичину. М'ясо запечатали і знімаємо. Так, наступна в нас свининка. Закинули реберця, обсмажується все гарненько. Так, закидуємо баранинку. Так, м'ясо вже дообсмажується. Ще буквально декілька хвилинок і закладаємо казан. Так, першим слоєм у нас ідуть е, цибулька з морквочкою на самий низ. Буде така подушка. Далі беремо баранину і закладаємо в казан. Так, далі беремо овочі. У нас тут баклажани, кабачки, помідорки і перчик. І наступним слоєм викладаємо овочі. Так, це в нас яловичина, декілька кусочків. Так, на черзі в нас свині реберця. Закладаємо все плотненько. Тут у нас і свининка, і свині реберця.
Так, заклали вже майже весь казан і залишилося тільки індичі ніжки покласти. І будемо закривати, ставити, тушкуватися. Так, замариновані ніжки. Зараз дістаємо і ставимо в афганський казан. Ось такі ніжки. О. І заливаємо трішечки водичкою. Ще чесничок і... Да, друзі, ледь не забули. Ще саме головне, це ж зеленушка. Кінза, базилік, укропчик і петрушка. І закриваємо. Так, розпалили багаття і зараз ставимо афганський казан. Будемо тушкувати м'ясний мікс. Так, поставили казан десь хвилин сорок і буде, в принципі, м'ясо готове. Стравлюємо повітря. Так, друзі, готували сьогодні в афганському казані асорті з м'яса. Нагадаємо, казан у нас на п'ятнадцять літрів. Загрузили ми сьогодні у нас кілограм свиних реберець, дві ножки індика також на два, на кілограм. Потім у нас баранини півтора кілограма і по пів кіло яловичини і свинини. І також ми загрузили туди великий об'єм овочів. Майже вийшло в нас під саму зав'язочку. Зараз стравлюємо повітря, відкриваємо казан і будемо куштувати те, що в нас вийшло. Так, відкрили. Все стушкувалося. Зараз будемо все діставати і пробувати. Друзі, почали діставати м'ясо з казана. І вже тарілочка з горкою повна. Друзі, ця тарілка з м'ясом заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Друзі, зараз ідемо куштувати це м'ясо. А вам кажемо до нових зустрічей, до нових відео. Всім гарного дня!